Вітаю вас, пані та панове! З вами Олександр, і сьогодні на огляді вхідні двері Булат комплектації Fortezza. Дана комплектація є унікальною та ексклюзивною тільки в компанії Двері Булат. Розберемо з вами особливості даної комплектації та які в неї переваги. По-перше, це сучасний дизайн. Зовнішня сторона, мінімалістичні полоси чорного молдингу та сучасний колір зріз каменю. Фурнітура в даних дверях вона квадратна та чорного кольору. Броненакладки верхнього та нижнього замка утоплені. Зверніть увагу, броненакладки йдуть під циліндр зверху та і знизу, тому що в даних дверях встановлені два циліндрових замка. Лиштва на даних дверях в рівень з полотном. Лиштва прихованого монтажу. Монтаж відбувається досить легко та просто. Зараз ви переглянете на відео. Відбувається це все максимально просто. І лиштва у вас знята. Таким самим чином вона назад встановлюється. Петлі три штуки на підшипниках. Підшипники забезпечать довговічність експлуатації. Так як вага даних дверей сто п'ятдесят кілограмів, підшипники на петлях забезпечать м'якість відкривання. Внутрішній дизайн дверей – це мінімалістичний, модель п'ятсот п'ятдесят шість в сучасному сірому кольорі, сірий шифер. Фурнітура чорного кольору. Давайте розберемося, з чого зроблено полотно в даних дверях. По-перше, в них максимально товста ширина, це сто п'ять міліметрів. Три контури ущільнення, які розташовані на полотні. Вони забезпечать максимальну шумо- та теплоізоляцію вашої оселі. Наповнення всередині самих дверей – це мінеральна вата та фольгований утеплювач. Торець полотна в даних дверях зашитий ем де еф накладкою в колір внутрішньої накладки. Накладки з ем де еф з двох сторін по шістнадцять міліметрів. Особливість основна – це наявність сталі два міліметри. Тобто ці двері зроблені з холоднокатаної сталі двохміліметрової.
Каркас самого полотна, основний лист металу, коробка, додаткові металеві кармани, вони зроблені зі сталі два міліметри. Якщо ми беремо область верхнього та нижнього замка, всередині присутні карманчики, які це місце посилюють, і загальна товщина металу складає чотири міліметри. Металевий каркас даних дверей пофарбований з двох сторін для більш довготривалої експлуатації самого виробу. На полотні даних дверей встановлено чотири ребра жорсткості. Це три горизонтально і одне вертикальне ребро жорсткості. На полотні присутній фірмовий шильд двері Булат. Остерігайтесь підробок. В комплектації Fortezza присутній нічний засув, доступ з якого є тільки з внутрішньої сторони. З зовнішньої сторони до нього доступу немає. Основна особливість даної комплектації – це циліндрові замки. Замок Securemme Top Gear, який встановлений зверху та знизу. Дані замки вони від італійського виробника Securemme, мають гарантію п'ять років і вони ексклюзивні тільки в компанії Двері Булат. В Україні інших фабрик з такими замками ви не знайдете. Особливість даного замка, по-перше, то, що він редукторний. Що таке редукторний замок? Це коли він дуже плавно та м'яко відкривається і нема ніяких клацань. Редукторний замок як верхній, так і нижній. До верхнього замка під'єднана верхня тяга, до нижнього нижня тяга. Дані тяги вони забезпечують додаткові кріплення коробці, додаткові точки захисту, які підвищать рівень зломостійкості даного виробу. Ригелі верхнього та нижнього замка витримують навантаження тисяча кілограмів. Тобто потрібно дати навантаження більше однієї тонни на замки, щоб забити ригеля назад всередину замка. Це також запатентована система замків Securemme, саме Top Gear. Особлива унікальність даного замка – це додаткова система кріплення циліндрового механізму. Тобто циліндр фіксується всередині самого замка за допомогою стяжного гвинта, а також додаткового штифта, який йде в комплекті з самим замком. Штифт він також є запатентованим, і дана система присутня як на верхньому, так і на нижньому замку. Що це дає дані штифти? В тому разі, якщо циліндровий механізм якимось чином будуть вибивати з дверей, то його можна вибити, але після вибивання замок він повністю блокується. І двері виконують свою функцію на сто відсотків. І дана система, вона як і зверху, так і знизу. В даному типі дверей Fortezza в редукторних замках встановлені циліндрові механізми Securemme К шістдесят чотири. Це циліндровий механізм, якого підвищений рівень секретності та має систему тандем. Що таке система тандем?
Це коли ви одним ключем відкриваєте верхній та нижній замок. Це дуже зручно в процесі експлуатації дверей, вам не потрібно носити зв'язку ключів. Даний циліндр Securemme К шістдесят чотири має разове перекодування та п'ять основних ключів. Додатковий відеоогляд ви можете переглянути за посиланням, яке буде в описі до відео. Але коротенько, особливість в чому: у вас присутній один монтажний ключ та п'ять основних ключів. Також буде один маленький ключик без пластмасового наголів'я. Так от, ви можете користуватися як і монтажним ключем, так і основними ключами протягом довготривалого періоду часу. На момент, коли вам потрібно перекодувати циліндр, з герметичної упаковки, де знаходяться ключики, дістаєте ключик без пластмасового наголів'я, вставляєте в замок, робите один оберт, і тільки з того моменту не буде працювати монтажний ключ Securemme К шістдесят чотири. До цього, як ви не зробите, будуть працювати як монтажні, так і основні ключі. Це велика перевага, тому що вам не потрібно буде на момент ремонту докуповувати окремі комплекти циліндрів. На цьому можна заощадити кошти. До даних дверей Fortezza ключі йдуть в окремій герметичній упаковці. Тут знаходиться картка самого циліндрового механізму та основні ключі. Секретність циліндрового механізму Securemme К шістдесят чотири – це чотири з половиною мільйона комбінацій. Також на циліндрі присутня лінія контрольованого злому. Це підвищує рівень секретності. Компанія Двері Булат обов'язково рекомендує обслуговувати циліндрові механізми мінімум один раз на рік за допомогою В Д сорок або аналога. Це відбувається максимально просто. Вставили ВДшку в циліндровий механізм, промили та користуйтеся з задоволенням. Дана дія, вона продовжить термін експлуатації самого циліндра. Гарантія на дані двері п'ять років. Дана комплектація є в наявності на складі в розмірі вісімсот п'ятдесят, це по ширині дверного блока, та дев'ятсот п'ятдесят як ліві, так і праві. Коробка даних дверей комплектації Fortezza виконана з гнутого профілю товщиною два міліметри та має вісім ребер жорсткості. Тобто дана коробка фіксується всередину самого отвора на вісім анкерів, це чотири з однієї сторони, чотири з іншої. І в області кожного анкера присутнє додаткове посилення з металу, з металу у вигляді ребер жорсткості. Коробка утеплена мінеральною ватою. Присутні нержавіючі поріги, які подовжують термін експлуатації.
Нержавіючий поріг знаходиться в захисній плівці. Після монтажу дверей плівка туди монтується максимально простим та зручним чином.
На полотні встановлено три антизріза, які дають додатковий захист в разі спилювання дверей з петель. Ширина коробки сто тридцять міліметрів. Коробка з внутрішньої сторони повністю зашита металом. В області верхнього та нижнього замка додаткові посилення з металу. Тобто загальна товщина в області верхнього та нижнього замка складає чотири міліметри. Встановлений регулятор притвора Made in Italy, за допомогою якого можна встановити щільність прижиму полотна до самої коробки. На коробці встановлена фірмова шильда двері Булат, на якій дублюється інформація, згідно якого Д С Т У виготовлені дані двері, термін експлуатації, а це двадцять років, серійний номер та дата виготовлення дверей. В комплекті до дверей йде фірмова упаковка двері Булат, герметична, в якій знаходяться ключі від замків, заглушки в коробку, а також гарантійний талон. А стосовно гарантійного талону у нас є детальний відеоогляд, як його правильно заповнювати. Ви можете переглянути цей огляд за посиланням в описі.
Пропоную ознайомитись з фабричним пакуванням квартирних дверей торгових марок «Револют», «Булат» та «Цитадель». Всі наші двері запаковуються в спінений поліетилен з обох сторін для додаткового захисту. Упаковуються в індивідуальний картонний короб, який виготовляється з трьохшарового гофрокартону, що надає захист від вологи, бруду, пошкоджень при транспортуванні. Упаковка додатково зафіксована стрічкою для забезпечення щільного пакування. Комплект лиштви упакован разом з дверима, це зазначено спеціальною позначкою. На кожній упаковці присутня наліпка, що містить інформацію про серійний номер, модель, вагу, розмір дверей і напрямок відкривання. Зверніть увагу на те, що ручка запакована в окремій фірмовій коробці «Булат», іде окремо від дверей. Це зазначено на фабричній упаковці. На зовнішній стороні всіх заводських упаковок нанесена інформація про ку ар-код, за посиланням якого ви можете перейти та ознайомитись з правилами прийому та експлуатацією дверей.